І з'явилась на небі велика ознака – жінка зодягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із дванадцяти зір. І вона мала в утробі і кричала від болю, та муки терпіла від породу. І з'явилась інша ознака на небі – ось змій червоноогняний великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах сім вінців. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом, і дитина її була взята до Бога і до престолу його. А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від Бога, для неї вготоване, щоб там годували її тисячу двісті шістдесят день. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі змієм війну, і змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося місця на небі. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься діявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. І почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Через це звеселиться ти, небо, та ті, хто на нім пробуває, гори землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. А коли змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. А жінці дані були два крила великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. І пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив із своїх уст. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове, і я став на морському піску.